Тонке місце оборони. Цього тижня російські окупанти підірвали греблю Карлівського водосховища неподалік Донецька. Просто поцілили в одну з дамб на річці Вовча. Навряд чи це був випадковий снаряд, оскільки саме цю переправу використовують для постачання ЗСУ. Ну, те, що під загрозою затоплення опинилися три мирних села, російських воєначальників, звісно, ані трохи не цікавило. Добре, що наша місцева адміністрація там передбачала такий розвиток подій, почала готуватися завчасно і відразу почала щось робити, аби завадити великій драмі. Греблі – стратегічні об'єкти цієї війни. Дуже багато уваги було зосереджено навколо Каховської, тому що російські окупанти могли підірвати її, аби перешкодити українському контрнаступу. Але були і зворотні сценарії. Чи знаєте ви, що на початку повномасштабного вторгнення саме підрив дамби українськими силами допоміг врятувати Київ? Деталі тієї сміливої спецоперації ще стануть сценарієм багатьох фільмів. З безпосередніми очевидцями, учасниками тих подій зустрівся Олександр Мельников.
Заходимо в населений пункт Козаровичі, де місяць тримали орків.
Це унікальні кадри звільнення села біля Київського моря поблизу столиці.
Слава Україні!
Героям слава! Ми зустрічаємося з тим, хто тримав оборону на річці Ірпінь, аби розкрити деталі операції, яка допоможе втримати столицю.
Богдане, доброго дня.
Доброго дня, мої вітання.
Де ми зараз знаходимося?
Зараз ми знаходимося в Демидові, з цієї сторони, і ось там є Козаровичі, і ось там є славнозвісна дамба.
Богдан не випадково згадує про дамбу, адже саме навколо неї розгорнулася без перебільшення історична подія, яка змінить хід повномасштабної війни.
Приходилося приймати такі досить неординарні рішення для того, щоб вистояти і в подальшому дати можливість нам міцно зміцнити нашу оборону навколо Києва.
Ви особисто теж були присутні, ви бачили, як це все відбувається?
В цей час я знаходився безпосередньо на самій дамбі. В кінцевому результаті аж на другий раз вдалося забезпечити якийсь прорив желіза і бетону. Цього було ще недостатньо, бо ворожі війська пробували наводити понтони з своїм коригуванням через річку Ірпінь. Тому довелося застосувати і гелікоптер для того, щоб остаточно завалити шлюзи.
Тобто був ще й авіаудар, я правильно розумію?
Безперечно, так.
Як швидко струмок Ірпінь перетворився на от те, що ми бачимо зараз?
Десь уже на другі сутки вони відчули дуже серйозні проблеми з постановкою понтонів. Це вже було над проблемою. На треті сутки їхні спроби, і вони зрозуміли, що вони увінчалися ганебним успіхом.
Переоцінити стратегічну важливість цієї унікальної операції важко. Якби тоді окупанти взяли Київ, велика війна пішла б за зовсім іншим сценарієм. Ця операція по праву стала одним з переламних моментів і точно увійде в історію. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.